Привіт, друзі, привіт, риболови! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні ми виїхали на Карпатську річку разом з Олегом та Сашкою половити трошки форель. Вода очистилася, і я думаю, що сьогодні ми все ж таки щось зловимо. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. Що, друзі, такий от сьогодні у нас комплектик. Абу Гарсія, trout, Маркус, Нано. Обіцяв я минулий раз про нього більше розказати, розкажу сьогодні, якщо не забуду. <laughs> Отакий. 532. Це довжина 1,60 м, такий коротесенький. Бачите, який тендітний. Якраз для форелевої риболовлі. Ну, спробуємо. Водичка мутненька, тому тубус Акрополіс. До речі, тубуси Акрополіс одні з... У мене їх декілька є. Були сальмо різні, то вони вже давно померли, а Акрополіси живуть. До речі, Акрополіси зараз щось інтенсивно почали рекламувати. Цей тубус у мене вже біля 5 років, може. Ну, 4-5 років. Такий 1,10 м для коротких патичків. Ну що, ставимо катушечку. Катушка в мене Vanquish, ловимо шнуром. 2500 катушка. Ух, затягнув щось. Ну, секунду. А, блін, <laughs> прикиньте, який я привик, що ця шайба крутиться, а вона ж отут відкручується. Один раз всього я ловив цим патичком. Просто невагома снасть. 0,3 шнурочок у мене, 0,18 чи 0,16, напевно, флюрокарбончик. Дуже можна ловити і насолоджуватись, робити отакі нижні заброси.
Буде гарно. Зараз спробуємо, до речі, що в нас сьогодні скаже форель. Підловили ми момент, дякую Дімону. Він тут живе недалеко, підловили момент так, що річка ніби напівчиста. Є невеличкий прозрак, може вона навіть трошки і мутніє зараз. Але спробуємо. Проходили грози, нас змило навіть пішохідний міст, який з'єднував два райони, Набережну і Пасічну. Може клин якийсь буде клювати. Спробуємо. Друзяки, спішу до Олега. Знакова подія. Олег зловив свою в житті першу форель.
Правда, не така дуже велика.
Ні, не велика, але перша.
І бота.
Оу! Хе-хе-хе. Гарненька, ну покажемо. Мацьопа.
Відчепи акуратно.
Сам відчіпляй, що я тобі?
Саме руками.
Сам Ні, ручку намочи.
Що ти робиш? Ручку намочив.
Так. Так, і дивіться, яка краса. Все заросло. Іду такі через такі трави. Дивіться, яка гарна рибка. Карпатська. Зараз, на секунду, хлопці. Я ще нічого не зловив, Олег зловив, Олега була клювака. І от у Сашки є рибка. Біжу, біжу, зараз відпустиш.
Вона дуже сильно, ну, раниться.
Ну секундочку, для підписників, для хлопців наших.
О, блін, на одному гачку лишилося. Ще трошки і вона зараз злетить.
О, дивіться, яка красунечка.
Красунечка. О, малесенька.
Так, от риболовчик наш.
Зараз я її легенько.
Все, відпускай. Чуваки, от і перша моя рибка. Це така бистряночка невеличка. Клюнула на оберталку, на смітік. Вона там стоїть.
Розловився Саша, розловився Олег. В Саші була ще покльовка. В Олега була покльовочка, а в мене поки що одна бистрянка. Водичка трохи мутна, але рибка по чуть-чуть покльовує. О! Помінялося русло, появилися нові місця. Таке ніби як після паводка перший раз приїхав. Але в мене зійшла рибка. На оберталочку.
А ти її типа апстрімом кидаєш, чи що?
Ну, вона вже на снос пішла, оберталка, коли була покльовка. Типа вона вискочила, бачиш, типа міляк і там чуть-чуть глибше, бачиш? От з тої точки. На оберталочку. Але що, не рахується? Та от тільки що зійшла. Ну така не дуже велика. Малесенька. Ну як? Не така, як ми ловимо стандарт, знаєш, така типу. Така на долоньку. Я купив собі, друзяки, в АТБшці отакі от за 180 гривень. Бачите? Шльопки там так написано на акції. І файно ходити літом по водичці, в шортиках і в таких чунях просто вау. Просто капець. Собі ходиш і це горя не знаєш, як то кажуть. Бачите, прозрачок такий от. Що вам видно?
Отак от. Ну, по колінку видно камінчики. Ніби вода така і нічого. Але рибка така балована. На годинничку 6 година. Зараз перекусимо і будемо ловити далі. Жунька, то що в тебе? Компотик чи чайок?
Компот.
Узвар, узвар.
Квас, квас, квас Тарас.
<laughs> Та узвар мама мені в таку наливала. Що, друзяки, всім смачного, хто їсть. Така булочка з котлетою, ні?
Угу.
Як? Норм?
Ну, та нічого так.
Все. Зараз, як то кажуть, перекусимо і будемо продовжувати далі.
Коклетка.
Пахне як реально домашня така котлета.
Як голодний, то типу йде.
Є рибка. Ха-ха. Ох, яка гарна. Дивись. Так жахнуло.
Короче, рожевий колір сьогодні атакує тільки, да?
Ну, спрацював рожевий, але не знаю.
Ти не верхівку?
Ні, на воблер.
А вот.
Дивіться, яка красунька. Чекайте, чекайте, чекайте. Зараз легенько її відпустимо. Ну це вже більше на сьогодні.
Ну. Ти її виплакав.
Настогнав.
Ну що гнав?
Так Олежуня жахнуло вообще. У-ху-ху-ху. Поставте лайкос Олежуньки, бо в мене це перша рибка на сьогодні. Вже 6:42. Спрацював 50-й ріуки. Здається, водичка ще більше помутніла. Це, друзі, гарна трофейна рибка. Оп. Зараз ми її це акуратно відчепимо. Клюнула <clears throat> на ріуки 50-й. Так. Чекайте, зараз намочимо ручку. І її гарно відчепимо. Най ще Олежику клюне. Пускаємо.
Ставте лайкос. Що, друзяки, Дімон мені от подарував такого тавадіка. Бачите? І я зайшов тут в таку заплавку. І, до речі, мав пару виходів клина на нього. Але реалізації не було. Але він так гарно грає. Прикольно, мені подобається. Тут би мав бути клинчучок, але водичка теж мутновата. Був такий клинчучок такий десь грам, не знаю, десь на долоньку. Взагалі за ним аж з води вискочив. Так прикольно. Так що такі заплавки також треба обловлювати. Ну, більше як не для якогось трофею, а просто подивитися, як рибка реагує на такий поверхневий міні-волкер. Ну, цікаво. Тут би міг бути і щупачок, до речі. Але він для мене, як кажуть, небажаний гість. <laughs> З флюорокарбоном 0,16. Щупачка би я не хотів тут побачити. Так, от на оберталочку. На оберталочку містер Клин завітав. Дивіться, який гарний. <laughs> Невеличкий, але є. Олег! <laughs> Олежунька вже зібрався, от. Давайте його відпустимо. А форелька сьогодні не активна. Ні. О! Олежунька казав, де клини, де клини.
Та нема клинів.
Але така величина клина просто вау.
Вообще, блін.
<laughs> Ну що, друзі, вон, Ліжуня. <laughs> Зловив в кінці, Олег теж голавлика на оберталочку, на РС-ку. В загальному водичка мутненька, кльов не дуже.
Ну, Олег зловив 3 форелі. Та 4 він казав. 4 форельки і клина. Я зловив одну і одна зійшла. Я зловив ще маленького клиника. Все. Саша, не знаю, що він там зловив. А, зловив, Саша також зловив форельку, то що я бачив, і ви бачили на відео. Більше ніби особливо нічого такого. Дивіться, який захід сонця. В принципі, ще можна було би кидати. Ще можна було б рибалити, але Олександр хоче додому. <laughs> Тому ми також підмоталися і йдемо. Обіцяю вам розповісти про спінінг свій. Другий раз він на риболовлі. Такий спеціально я його взяв під форелеву риболовлю. От. Але розповім вам про нього <laughs> наступний раз. <laughs> А може і цей. Ну, подивимося.
Може і цей.
А може і цей раз. Завжди так рибалиш, рибалиш, входиш в азарт і вже забуваєш про те, про що хотів розповісти. Думаєш, як би ти хотів це зробити. Але в загальному виходить тільки так. Траутін Маркус Нано. Це спінінг зроблений для японського ринку. Думав, що він зроблений в Китаї, ой, точніше в Японії для японського ринку, але зроблений він в Китаї. В загальному зроблений дуже гарно, гарно твічить. Дуже зручно ним робити такі заброси, закиди знизу. От. Ну, гарно тримає рибку, ніби паличка нічого. Що вам ще за неї розповісти? Чутлива, коротка, гарна. Мені нравиться, як воно горить, <laughs> як воно твічить. Так що таке. Що, друзі, ви були на каналі Frankivsky Spiningist. Ставте пальчики вгору. Буде посилання на монобанку, щоб підтримати канал. Ну і в загальному радий був вас всіх бачити. Па-па.